Всім привіт! Ми Grand Ukrainian Choir, і наш хор – це не лише про музику, це про людей, про історії, які ми проживаємо разом. Ми запитали в наших учасників, а що для вас саме хор? І відповіді дуже різні, як і ми самі. Послухайте, а може ви знайдете щось своє, спільне з нами.
Я знову відчуваю себе самою собою, вчусь розрізняти ноти, вчусь розрізняти, де терцкварт акорд, а де квінсекст, <laughs> бо багато наших творів зі складною гармонією, і багато наших ем, хористів, вони без музичної освіти.
Ми навчаємось, ми співаємо, ми сперечаємось, ми вирішуємо якісь питання, знов співаємо і живемо далі.
Першій репетиції я відчуваю себе не дуже таким впевненим, трохи сумнівався. А так для мене це дуже гарна нагода, натхнення, і мені це дуже подобається.
На одному виступі я побачила, як жінка в залі плаче під нашу пісню. Це був момент, коли я зрозуміла: ми не просто співаємо, ми торкаємось душі і серця людей.
Я сподіваюся, що наш хор розшириться, що приєднаються нові люди. Ну, очевидно, я очікую, сподіваюся, що хор продовжить існувати і що ми знайдемо свого слухача. Бо я бачу, що пісні, які ми співаємо, вони можуть знайти відгук і в серцях українців, і також в серцях канадців. Мені подобається, що ми співаємо різні пісні різного плану, і іноземними мовами, і українською. Це цікаво, це виклик, деякі пісні, ну, такі, що взагалі не зрозуміло, як ми зможемо їх вивчити і звести все разом, але коли це виходить, це дуже круто. Я думаю, що це і мотивує, і підбадьорює, приносить радість.
Світлана, наш художній керівник, це генератор ідей і сенсів. Бачу ціль, не бачу перешкод. Мені здається, вона також кайфує.
Кожен з нас має якісь особливості, якісь проблеми в буденному житті. І дуже важливо, коли вони приходять на репетицію, вони переключаються з цього буденного життя на музичне життя. І незважаючи на те, що я дійсно навантажую людей на наших репетиціях, незважаючи на це, вони все одно отримують радість від того, що вони навчаються музиці. І якщо в хорі будуть саме такі люди, які отримують радість від навантаження музичного, то це саме той хор, який має бути.